Російські окупанти потрапили одразу у три котли на Донеччині. І про це кажу не я, друзі, про це пишуть в сльозах і соплях, буквально ниють самі зет-воєнкори. Сирський підтвердив пастку. Також стало відомо, про який саме контрнаступ наших збройних сил розповідали Дональду Трампу. Ну і скільки вже вдалося звільнити території на Донеччині. Але про все по порядку. Для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Я дякую кожному з вас за те, як вона стрімко зростає. Давайте не зупинятися. Ну і все. Одразу будемо починати. Значить, головна новина яка? Вона полягає у тому, що російські війська опинилися у трьох котлах на Покровському напрямку. ЗСУ позбавили їх шляхів відходу, і тепер окупанти буквально в паніці. Самі ж російські зет-воєнкори скаржаться, що українські дрони відстежують будь-яке підкріплення і конвої, знищуючи їхнє постачання і підкріплення в тому числі. Значить, ситуація для них зараз складається катастрофічно. Війська майже в оточенні, людей не вистачає, втрати величезні, і наслідки будуть відчуватися ще дуже довго. Про це масово пишуть російські воєнкори, в тому числі відомий зет-блогер Юрій Подоляка. Значить, ось подивіться на цю мапу. Я так розумію, що ось ці осередки – це і є так звані ось ці котли. Ну, або пастки, їх просто по-різному називають. Сирський, наприклад, називає їх пастками. Але в чому суть, в чому фішка? Значить, ворог хотів розтягнути фронт. Він хотів розтягнути фронт, щоб прорватися. Ми це передбачили і замкнули кільця. Російські телеграм-канали, повторюю, киплять. Вони пишуть, що там дрони ЗСУ не дають підвести їм навіть хліба, частини у них відрізані. І це, до речі, підтверджують і наші джерела, тому що окупанти застрягли, і тепер ми їх методично знищуємо. Навіть відомо, якщо ви додивитесь до кінця, скільки ми вже знищили окупантів, скільки вдалося взяти в полон. Тому додивіться обов'язково. Що відомо от офіційно з Генерального штабу? Значить, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський особисто підтвердив цю пастку. Після боїв біля Мирнограда і села Новоекономічне у Донецькій області росіяни спробували переміститися на північ, розтягуючи фронт. Вони просунулися на 12-20 кілометрів, але ЗСУ до цього були готові. Значить, Сирський розповідає, що наші сили вжили заходів, і тепер окупанти в мішку. Треба сказати, що мета операції нині, значить, розсікти російське угруповання по річці Казаний Торець. Далі я процитую генерала. Ті підрозділи ворога, які просунулися в глибину, опинилися у своєрідному мішку. Одночасно ми закрили цей рубіж діями наших підрозділів ДШВ на зустрічних напрямках із півночі й півдня, пояснив він. Більше того, друзі, Сирський констатував вже остаточний провал весняної і літньої наступальних кампаній Російської Федерації. А контрнаступ ЗСУ в районі Добропілля змусив окупантів відмовитися від планів на Новопавлівському напрямку. Вони перекинули сили і тепер ті гинуть під Добропіллям.
Треба сказати, що успіх Збройних сил України підтверджує і спікер Дніпровського угруповання ОСУВ Дніпро Владислав Трегубов. От він каже, що наші війська руйнують російську логістику під Добропіллям. Росіяни відступають, вони застрягли у вузькому проході, каже Трегубов, де їх б'ють з обох боків. Він каже, що це класична пастка, без постачання, без підкріплення, тільки утрати. Трегубов підкреслює, що ЗСУ контролюють ситуацію і методично звільняють, вибачте, <laughs> знищують ворога, ну і відповідно звільняють так наші території. Значить, окрім цього, українські військові безпосередньо підтверджують успіхи ЗСУ і проблеми відповідно в окупантів. Оточення на Добропільському напрямку дійсно мають місце, пише один з військовослужбовців України, адже ворожа піхота занадто далеко відірвалася від своїх основних частин і фактично вони повністю відрізані від постачання. Проте це все не так просто, як виглядає на перший погляд на мапі. Я про це нещодавно зазначав, пише наш військовослужбовець. По-перше, у росіян це звичайна практика – заганяти своїх піхотинців на позиції тривалим терміном. Вони, в принципі, не розраховують на те, що хтось з них буде повертатися назад. Тому для них подовгу сидіти у норах і підвалах без нормального забезпечення – це просто звичайна буденність, пише наш військовий. Тому, значить, для них не сталося абсолютно нічого там кардинального, і викурювати їх буде непросто, і це справа часу. По-друге, на практиці не все так радісно і переможно, каже він, як в телеграм-каналах. І я зараз не про цю ситуацію, а загалом про зрізання подібних виступів, тому що оця от тоненька синя полоска, давайте я вам покажу, напевно, мова, напевно, йде про це. Синенька полоска, каже він, підконтрольної нам території, яка візуально зрізає цей виступ, це не купа танків, не купа там літаків, гармат, батальйонів, декілька ліній окопів і так далі. Він каже, що навпаки, це декілька бійців, які нам на характері штурманули і зачистили позиції противника і втримують там певні рубежі. Така специфіка сучасної війни, пояснює наш військовий. Значить, тому сам процес зачистки, за його словами, буде продовжуватися. Він буде продовжуватися тривалий термін, і буде це там точно не силами тільки тих підрозділів, які зараз зрізали виступ і знаходяться там. І от він дописує: згадайте лише, скільки тривала зачистка агрегатного заводу у Вовчанську. Тому обстановка все ще залишається напруженою. Це важливе повідомлення, треба дещо збавити ось цей темп, який розгорівся так в засобах масової інформації, в телеграм-каналі. Тут от реально просто тверезий погляд на ситуацію. Так, звичайно, це дуже класні новини для нас, але потрібно, ну, більш, скажімо так, приземлено ставитися до ситуації, що склалася. Військовий оглядач Денис Попович в інтерв'ю нашим колегам розповів про три кільця оточення на Добропільському виступі. Значить, він каже, що перше кільце відрізає шматки вух, російського зайця, друге — голову, третє — основу. Ну от він, зокрема, вибрав ось таку алегорію. В котел потрапить, це дуже, до речі, цікаво, 51-ша армія Російської Федерації і так звана народна міліція ДНР, які наступали біля Родинського. І от він каже, що якщо їх розгромити, північна сторона напівоточення довкола Покровська відпаде, і таким чином плани окупантів на оточення міста зірвуться. Але Попович попереджає, що от там зараз рано радіти, тому що ворог перекидає морську піхоту, і намагається деблокувати з боку Малинівки. До речі, Дмитро Жмайло додає, що це зараз найбільше перегрупування з 2022 року, тому що якраз 155-та бригада і десантники, вони стягуються нині на позиції. Я нагадаю, друзі, що останній тиждень ЗСУ контрнаступають під Добропіллям і Покровськом. З початку операції вже звільнено 168 понад 168 квадратних кілометрів території, зачищено понад 187 квадратів від ДРГ. І про це кажу не я, про це Зеленський повідомляє. Він каже, що втрати росіян майже 3000, більшість безповоротні, плюс є величезне поповнення обмінного фонду. Ну, про це президент казав ще на зустрічі з Дональдом Трампом. Він каже, що ми оточили росіян, ми взяли багатьох в полон, ще візьмемо багатьох в полон, хто там здасться, хто не захоче, піде до Кобзона. Ну і наша задача обміняти, значить, їхніх, ну, цих окупантів на наших військовослужбовців. Тут що, друзі, важливо сказати. Значить, давайте я просто нагадаю, що 25 вересня Wall Street Journal, є таке видання, воно вийшло буквально з сенсаційною новиною, я вам про це розповідав. В чому вона полягає? В тому, що Дональду Трампу розповіли про незначний прогрес Російської Федерації на полі бою і відповідні плани України на контрнаступ. Американські журналісти повідомили, що у нас є плани контрнаступати, нам потрібна допомога від Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що мова йде про зброю, але тоді журналісти писали про розвідінформацію від Сполучених Штатів. Ну і ви самі пам'ятаєте ось той легендарний пост, легендарний меседж Дональда Трампа, коли він розвернувся буквально на 180 градусів, назвавши Росію паперовим тигром і підтримавши максимально Україну, ще й там заявив про кордони 91-го року. Далі видання BBC, ось я зробив спеціально скрін під цей блок. От журналісти цього видання підтвердили, що бої під Добропіллям – це той контрнаступ, про який йшлося, про який писали журналісти Wall Street Journal. Давайте процитуємо. Ні українська влада, ні командування офіційно не коментували інформацію про те, що Трампу нібито розповіли про підготовку нового контрнаступу, пише видання. Ну, це дуже важливо. Правильно роблять, що не коментують, правильно роблять, що не підтверджують. У нас же, на жаль, був досвід з контрнаступом 2023 року. Ви самі, друзі, пам'ятаєте, тоді в ефірі кожен лялякав, кожен там базікав, розповідав, значить, тріпав язиком про контрнаступ. Ну і зрештою, ви самі пам'ятаєте, що тоді відбулося.
І от, значить, це видання BBC, як стверджує їхнє джерело цих журналістів, повідомляє, що в командуванні в американських ЗМІ йшлося про операцію сил оборони під Добропіллям, де внаслідок дій української армії росіяни опинилися в пастці. При цьому контрнаступальна операція ще не закінчена і триває, уточнило джерело. Тобто мова йде саме про ось цей контрнаступ, який зараз ми спостерігаємо на Донеччині. Контрнаступ, який покликаний звільняти наші окуповані росіянами території саме на Донеччині. Ну і сподіваємось, що якомога більше таких територій наших українських земель вдасться деокупувати. Тому, друзі, дивіться, яка ситуація у нас. Значить, ЗСУ завдали крутого удару. Ми круто, значить, пішли в контрнаступ. Якщо дійсно підтвердиться вже остаточна інформація про три котли, це буде просто фантастика. Пастки для окупантів. Контрнаступ зараз триває. Ми починаємо звільняти, ну або ж продовжуємо, вірніше, навіть так, звільняти нашу Донеччину. Тому давайте підтримуємо наших хлопців в коментарях. Давайте задонатимо на ЗСУ. Ну і, звичайно, поставимо лайки, хто підтримує наші контрнаступальні дії і звільнення нашої української землі. А я хочу вам подякувати за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Слава Збройним силам України!